Сьогодні офіційній науці відомо п'ятдесят три види чорнобривців. Також чорнобривці вважаються лікарською рослиною. І ще їх можна вживати в їжу. У чорнобривців їстівні бутони. Про це знають бувалі кондитери, які використовують натуральний барвник із популярної квітки для створення особливого забарвлення десертів. Крім того, ви легко можете використовувати свіжі квіти для прикрашання страв. Кулінари також запевняють, що сушені бутони стануть чудовою спецією, яка допоможе прикрасити будь-яку страву на вашій кухні та додасть особливого смаку. Просто зберіть квіти, засушіть їх натуральним способом і подрібніть. У Грузії така спеція має особливу популярність. Деякі країни активно вживають засушені чорнобривці у вигляді приправи, яка називається імеретинський шафран. Завдяки йому страви набувають золотистого відтінку та приємного аромату.